На фронті, де кожен день це битва за життя, зубний біль стає нестерпним ворогом, здатним позбавити концентрації навіть найвитривалішого бійця, що може коштувати життя. Саме тут, у пересувному стоматологічному кабінеті 31-ї ОМБР на Запорізькому напрямку, Віктор не просто лікує зуби, а він повертає побратимам можливість зосередитись на головному – боротьбі та перемозі.
Як і коли почався твій бойовий шлях? Коли приєднався до лав Збройних сил України і що цьому слугувало?
Перший день повномасштабка, Вітінька встав, пішов у військкомат. Постояв в черзі, все там потрошку стріляє, бахкає. Мені кажуть, що типа, ти хто? Я кажу, я лікар-стоматолог. Кажу, дайте мені автомат, хочу боронити. Мені кажуть, пішов нахуй, нам потрібні РПГшники. Отак мене і не взяли в армію. Я жив в Києві, працював в державній поліклініці, збирався відкривати свою клініку. От. Але прийшла війна, клініку в незакінченому стані трошки спалили. От. Ну, і я залишився працювати в державній поліклініці.
Тобто все, що ти вклав у той бізнес, який ти хотів свій відкрити, все зруйновано.
Ну, так. І я почав шукати собі те місце у Збройних силах України, де я би був максимально ефективний. Як стоматолог, я думаю, що я більш ефективний, ніж командир кулеметного взводу. Тому, ще раз кажу, хтось побіг шукати діагноз, я побіг шукати бригаду. Слава Богу, я знайшов бригаду, де нормальне командування, де я займаюся своєю роботою, от, ну і при цьому ще й служу.
Давай поговоримо про твій стандартний робочий день. От твій звичайний робочий день, о котрій він починається, приблизно коли він закінчується, як він проходить.
Я не на роботі, я на службі, тому в мене це все відбувається цілодобово. Так, звичайно, що ми намагаємось там приймати штатно десь з 9 до 6, але якщо є ургенція чи якась пряма необхідність, і о другій ночі інколи бувало виїжджали. Так що все трошки від роботи відрізняється.
Робота стоматологом у цивільному житті, робота стоматологом на фронті. Основні відмінності.
Основні відмінності, я думаю над цим питанням. Основна відмінність в тому, що тут треба зробити максимально швидко і максимально ефективно. Тому що в цивільному житті я можу пацієнта назначити на завтра, на післязавтра, на через тиждень, і він прийде. А тут невідомо, чи прийде пацієнт завтра, чи буде в нього така можливість от приїхати. От, тому що це вже служба, це вже армія, це вже війна.
З якими скаргами частіше за все звертаються хлопці та дівчата?
Частіше за все, ну, це вже, на жаль, запущені історії. Це вже ускладнення дуже рідко, от, так от, щоб з карієсом просто там. Лікар, в мене маленька дирочка в зубі, давай швидесенько. Ні, це вже така руїна, це вже ай-яй-яй, і це вже треба збирати чи видаляти, на жаль.
Тобто звертаються вже коли прям сильний біль, і він дошкуляє виконувати.
Здебільшого так. От, але ми працюємо. Ми працюємо над тим, щоб звертались з менш запущеними історіями. Чим раніше, тим краще. Профілактика наше все. Ну так, потрошки, потрошки, потрошки. Спочатку, блін, не загониш, а потім не вигониш. Поки останній зуб не вилікує.
Поставили пломбу і появилась чутливість. Лікар зараз накрив зубчик і їдемо працювати далі.
Як в тих умовах, в яких перебувають хлопці, можна взагалі дбати про гігієну полості рта?
Ну, це важко, але ну, ми робимо що? Санпросвітницьку роботу. У нас от є зубні пасти волонтерські, роздаємо, якісь полоскалочки. Ну і так розповідаємо, що і як. Звісно, коли людина виконує бойове завдання, там дуже важко. Якось в бліндажі, там почистити 2 рази на день зубки, там пополоскати, це все. Але ну, хлопці якось намагаються.
Я раніше хотів звернутися, ну трошки за справ було багато. Сьогодні наважився, прийшов до лікаря. Лікар мене прийняв без всяких нарікань. Працював дуже чудово, безболісно, в принципі, дуже гарний сервіс. Я йому ставлю 5 балів, 5 з 5.
Як ти відносишся до нетрадиційних способів боротьби з зубним болем? Ну там сало, йод, да, все це.
Йод. Ну, йод, до речі, це ефективна штука, тому що він нерв висушує, муміфікує і біль проходить.
Особисто як лікар, я до цього ставлюсь негативно, бо я тут є і треба приїхати до мене і не затягувати. Далі трошки воно. Але якщо нема можливості потрапити до стоматолога, і це дієво, то як ситуаційне лікування хай роблять все, що завгодно.
А що ти міг би порадити? От давай таку, знаєш, уявну ситуацію. Ну, дійсно, бойові. Немає жодної змоги приїхати до стоматолога. Зуб болить, ну, неймовірно, а зубний біль його дуже важко терпіти. От з цих нетрадиційних методів хоча б щось якось, що б можна використати.
Йодний тампон на хворе місце.
Ну і все, да?
Якщо це нема можливості, якщо це бойові умови, хлопці п'ють там німесіл, якщо є якийсь антибіотик, вони там п'ється все просто. Інколи навіть, ну там, якщо є якийсь кетанов чи щось, от, це все їсться і п'ється. Тому нема такої поради, от в тебе зуб болить, от візьми оце від голови, оце від зуба, дай пігулку розламай і випий. Найдієвіший спосіб – це, от як в мене хлопці там, док, ми там завтра, післязавтра на позицію, щось в мене зубом не те і не так, я приїду. Оце найдієвіший спосіб, щоб в тебе на позиції не боліло.
Бували такі випадки, що хлопці якось самостійно собі там видаляли зуби, знаходячись на бойових, тому що не могли терпіти біль?
На моїй пам'яті не було, був один, він сам собі порізав щоку. В нього була епідермальна кіста на щоці, гарний такий набряк, і він сам себе порізав. От, кістозний вміст вийшов, і він до мене приїхав, я вже помив, почистив, задренував, мав би сьогодні приїхати, але щось його немає. Це на моїй пам'яті, це перший такий випадок самолікування радикального. Тобто, що людина взяла і собі порізала щоку. Тим більше в правильному місці.
Чи приходять хлопці просто з панічним страхом стоматологів, які, знаєш, таки набути у дитинстві, якщо приходять, що ти з цим робиш?
Ну, звичайно, ми всі боїмось стоматологів. Ми навіть не боїмось стоматологів, ми боїмось того, що стоматолог може зробити боляче. І він 100% зробить боляче, бо це ж така от падлюка. От. Це той лікар, який 100% зробить боляче. Люди не бояться стоматологів, вони бояться болю.
В дитинстві стоматологів боялися?
Звісно, хто ж їх не боїться? Ну, трошки часу пройшло і Ця боязнь ушла, пішла, пішла, пішла. Ну, отак, в принципі, зараз не боїмося. Ми нічого не боїмося.
У мене недавно був такий випадок, що хлопець приїжджав такий переляканий, переляканий, а я йому просто посміхнулася і все, і він не боїться. Але часто таке буває. Тому просто ми заспокоїмо. Ну, перед тим, як вони приходять, я їх, звісно ж, зрозуміло, що налаштовую на позитив, що лікар добрий, все чудово. Ідіть погляньте на стомат-кабінет перед тим, як сісти в крісло, подивіться, заспокойтесь. Вроді би все добре, але все одно бояться.
А є військові, які бояться самих уколів. От каже, лікарю, я буду терпіти, роби все, що хочеш, але укол мені не роби. От так що ми робимо? Ми лікуємо. Ми максимально стараємось бути дружніми, максимально привітними і намагаємось психологічно знімати той страх перед лікарем, який був набутий як дитяча травма.
Стосовно алергічних реакцій, яким чином перевіряєте, чи є алергія, чи немає, чи є змога робити алергопроби?
Ну, ми робимо підшкірну алергопробу, звичайно, ми збираємо анамнез, тобто робили анестезії раніше чи не робили, як проходило. Тобто повний спектр анамнезу. Якщо десь видно, що чи каже неправду, чи щось, робимо підшкірну пробу на анестетик і далі вже від цього відштовхуємось.
Ти міркував про те, яким бачиш ти себе через рік, через два, через три?
Ні.
Чому?
Не знаю. Прилетіти може будь-куди.
Може.
Може, а може не прилетіти. Я зараз знаходжусь на службі в бойовій частині, в армії, яка в країні, яка веде війну. Що буде завтра, то буде завтра. Ми живемо сьогодні. У мене от сьогодні є діти, на завтра є запис. От, це я чітко знаю. Я чітко знаю, що я буду робити завтра. 3 карієса, 2 видалення.
В тебе є якась мрія? От про що ти мрієш? Ну, має бути ж якась мрія, особиста.
Особисто.
Не про те, щоб приходили з незапущеним карієсом або
Щоб підарів не було. Щоб всі додому повернулись цілі неушкоджені.
Дякуємо кожному медику, хто в умовах постійної небезпеки для власного життя та здоров'я рятує побратимів від смерті та болю і вносить свій неоціненний вклад у нашу майбутню перемогу.